І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, що не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучників, кого, коли і за що розпинали.
Тарас Григорович Шевченко читає Наталя Пошивайло-Таулер, очільниця освітньої референтури Світової Федерації Українських Жіночих Організацій. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою. Мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І ждеш його того світу, мов матері діти. Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. Переклад Віра Річ. Читає Наталя Пошивайло-Таулер, очільниця освітньої референтури Світової Федерації Українських Жіночих Організацій та віцепрезидентка Світового конгресу українців. A little cloud swims to the sun, with all her crimson borders trailing, and beckons to the sun to sleep, and covers it with rosy veiling. Cradle in a dark blue sea, as a mother lulls her child, lovely to the eyes, and now it seems the heart is still for one little hour of rest, with God speaks quietly, like an enemy. The mist falls upon the sea, and the little rosy cloud darkens in its wake. The grey mist rolls and billows out, and the silent dark throws its shroud upon the soul. And you don't know where to wander, longing, longing for the light, like small children for their mother.
Все сумує, тільки слава сонцем засіяла. Не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Крізь віки гомонять ваші слова, дорогий Тарасе, голоси українського я.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.